Здрастуй, школо. Нам так хочеться переступити твій поріг, вивчати нові предмети, отримувати нові знання, робити дивовижні відкриття, дивуватися щодня. Нам так хочеться прийти до школи. Школо, ми сумуємо за тобою. Нам хочеться відчути тепло долонь вчителя та друзів, мати насичений шкільний день, писати на дошці приклади і задачі, відчувати підтримку сусіда, відповідати на уроках, гратися з друзями на перерві. Школо, ми сумуємо за тобою.